Вправа метафора руки як думки. Уявіть, що ось ваші руки – це є ваші думки, ті, що часто до вас приходять. Наприклад, у мене нічого не вийде, чи якась нездара, чи щось неодмінно погане трапиться, чи я повинна щось там виконувати і так далі. Все те, що приходить вам в голову. Уявіть, що все інше, що ви зараз бачите перед собою, можете зараз окинути поглядом свою кімнату, що це якісь речі, які є важливими для вас. Що там перед вами ваша сім'я, ваші хобі, ваша робота, ваші друзі, знайомі, батьки і так далі, різні ваші сфери життя, які для вас є важливими. І приходять ваші думки. Вони до вас все наближаються, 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 і вони вже повністю у вас перед очима. Скажіть, чи можете ви бачити зараз, маючи отак от думки перед очима, це те, що є важливим для вас? Я, наприклад, нічого зараз не бачу, маю дуже великі труднощі. І для того, щоб це побачити, мені потрібно якось ці думки відділити від себе, зробити якусь дистанцію. Я потроху опускаю руки. І що ми робимо в акті? Це є одним із ключових процесів. Ми вчимося відділятися від цих думок. Саме відділятися, а не позбуватися. Ось ці руки, вони є завжди зі мною. І деякі мої думки, вони теж завжди будуть зі мною. Але я можу зробити або так, щоб нічого не бачити, вони будуть мені перешкоджати жити моє щасливе життя, або я можу тримати ці думки трошки на відстані і бачити те, що для мене є важливим, і робити якісь важливі дії. Ця вправа, метафора, по-перше, показує, як думки на нас впливають. Друге, вчить нас відділятися від них. І, по-третє, може також бути таким собі маркером. Так? Тобто, якщо я потім запитую, а де були ваші думки в той чи інший момент, і клієнт мені може показати, що вони були ось тут, чи вони були ось тут, чи вони таки були ось тут аж нижче. І е, можна було робити те, що було насправді важливо.